У садочку ми підчепили вірус, який викликає ось такі висипання, і не тільки. Розкажу про все по порядку. У суботу ми з сім'єю вирішили поїхати на відпочинок, і весь день все було добре. Увечері у сина вже піднялася температура і протрималася у нього цілу ніч. Плани на неділю у нас були грандіозні, але зранку ми мусили зібратися і їхати додому на інший острів. Коли ми приїхали додому, температури вже у нього високої не було, почувався він нібито нормально, але я побачила, що у нього червоне горло із гнояками. До норвезьких лікарів ми не зверталися, я відразу написала своїй мамі, вона зв'язалася із лікарями в Україні, і вони сказали, що це вірус Коксакі. Можливо, хтось знає, бо якщо ні, зараз розповім, тому що у мене вже про це запитували. Я не лікар, я не розповідаю про діагнози і взагалі, як проходять всі ці віруси, але я розкажу про власний досвід. Так от, перший день і першу ніч у нього була температура. Через день у нього з'явилися висипання, які на наступний день стали ще сильнішими. І дві ночі вони йому дуже чесались, він погано спав, і ми від цього також страждали. Так як у нього ще було червоне горло із гнояками, йому також було тяжко їсти. Це пройшло приблизно за три дні, але ми не водили його у садочок цілий тиждень для того, щоб він не заразив інших дітей. Приблизно на третій день, як він не пішов у садочок, я написала смс-ку його виховательці про те, що у нього зараз висипання, що це вірус, і я через це не вожу його туди, щоб він не заразив інших дітей. На що вона відповіла, що зараз у садочку декілька дітей хворіють на цей вірус, і він тут називається, ну так як і, на, і у нас, здається, рука, нога, рот. Нічого небезпечного він собою не несе, але я думала, що ми підхопили цю заразу десь там у Бергені, де ми відпочивали. Але ні, виявляється, що він приніс це додому ще із садочка. І так як ми вже тиждень просиділи вдома, з понеділка він піде у садочок, і я сподіваюся, що усе буде добре. Ранки вже заживають, нічого не чухається, хоча на п'яточках залишились ще плямки від цих пухирців, але на інших ділянках тіла уже все минуло.